Усім привіт, мої любі! Одне з таких важких питань і в орхохобі, коли зрозумієш, воно стає легке, але ж поки ти зрозумієш, це важко. І це насправді питання, як посадити і як поливати. І це одне питання. Тому що як поливати залежить від як посадити, а як посадити залежить від того, як ви будете поливати. І це довгий процес, насправді, як вам краще, можете визначити тільки ви експериментами, пробами, спробами, помилками. Це досвід, насправді. І єдине, що можна, скажімо так, розказати людині, коли вона задається цим питанням, це ознаки, що ви неправильно підібрали посадку. Перше для мене це коли ви бачите, що ваша рослина показує ознаки дегідратації, тобто їй не вистачає вологи. Це вона починає морщити листя, воно стає більш тонке, м'яке, втрачає тургор. А там, коли вже зовсім погано, воно сохне і жовтіє, ваші псевдобульби морщаться, ваше коріння не таке от товстеньке, гладеньке, біленьке чи сіреньке, а воно таке теж в зморщичках, то це прям страшенний недолив. От. Але при цьому у вас вологий субстрат. Це дзвіночок, у вас не підходить ваш субстрат під цей полив, і вам треба щось міняти, бо рослині явно не вистачає. І це ще та історія, коли це дуже небезпечно, бо в таких умовах рослина просто, орхідея скине коріння. Вона там все згноїть, і це тренда. Так, друга ознака <laughs> дегідратації – це при неправильній посадці занадто сухий субстрат. Тобто ви поливаєте через півгодини все сухе, і ви розумієте, що коли ви поливаєте рази 2-3 на день, тоді більш-менш норм, то вам треба збільшувати трохи вологоємність вашого субстрату, але ми завжди пам'ятаємо, що субстрат для епіфітних, літофітних орхідей завжди має бути повітряпроникним. І навіть якщо ми з вами розмовляємо про земляні орхи, то ми теж пам'ятаємо, що вони, багато з них ростуть не в такому чорнозьомі плотному, <laughs> як у нас, так? А це саме прошарок лісової підстилки, і там він теж дуже повітряпроникний. Є, звісно, наземні орхідеї нашої полоси, нашої смуги, і там в нього вже зовсім інший субстрат, але все одно ми їх найчастіше зустрічаємо в лісі, і коли ви буваєте в лісі, ви можете побачити, що перед тим, як починається саме, така земля, да, з піском, то там є такий прошарок повітряємний. Так? <clears throat> Так от, коли у вас, ви бачите, що вам просто треба вмерти на поливі, да, як на галерах, то от вам треба щось трошки вологоємніше, але будьте обережні, підбирайте. І що досить складно в наших умовах, тому що у нас сезонність дуже сильно проглядається, це підібрати полив, який вам підійде і для зими, і для літа. Тому що влітку все капець як просихає, ти поливаєш через день, в найкращому випадку кожні 3 дні. Якщо ти робиш таку посадку, щоб ти відчував себе людиною, а не наймичкою, так, орхідей, то і поливати хоча б там раз на тиждень, ну це вже мої мрії поливати раз на тиждень, <laughs> так, <clears throat> то взимку оця посадка просто запливе, і там треба бути дуже обережним. І дуже обережно поливати, і звертати увагу, бо в нас дуже холодно. І буває, що згнивають орхи, бо нестача світла, прохолода, забагато утримується води в субстраті, і це погано закінчується, на жаль. Тому треба бути обережним, треба змінювати звичку поливу при такій посадці і, наприклад, навіть інколи заміняти повноцінний полив легким оприскуванням верхнього шару субстрату або туманогенераторами, підвищенням вологи, і не проливати субстрат, бо він буде тримати занадто багато вологи. Так, але з іншого боку, я завжди пропоную людям <laughs> більше підстраюватися під свої зимові умови при посадці і влітку поливати частіше, бо насправді засушену орху легше витягти, ніж згнившу. Але, ну, тут треба шукати золоту середину, бо якщо ви зробите посадку, яка буде ідеально працювати для орхи взимку, щоб ви могли нормально проливати, щоб не застоювалась волога і оце все-все-все-все-все-все-все, то влітку ви можете опинитися на галерах з поливом і просто денно і ношно цим займатися. От. Десь отак. Тому дивіться на ваші умови, на те, як ви поливаєте. Якщо ви зовсім новічок, ви ще не знаєте, як ви поливаєте, тоді підлаштовуйтесь під посадку, яка вам припала до душі, і потім з часом ви зрозумієте, щось десь у вас зміниться. Я завжди саджаю трохи сухіше, бо в мене є час і в мене є бажання на додаткові поливи. <laughs> Так? І я, наприклад, для себе вирішила, що побачила на своїх орхах і, читаючи досвід інших орхоманів, теж зрозуміла, що коли ти даєш воду частіше, тобто достатніми, невеликими, але потрібними, достатніми, адекватними порціями, да, не заливаєш орхідеї, і часто вона краще росте, Бо якщо ти даєш рідко, особливо в період росту, але багато, то вона тоді ривками такими росте. І хто тримає тонколисні орхідеї, там, наприклад, онцидіумні якісь, ви можете бачити оцю от гармошку. У орхідей з бульбами можна, наприклад, спостерігати, як лопаються псевдобульби від такого нерівномірного поливу. У фаленопсисів можна спостерігати набряки, наприклад. Це відбувається від нерівномірного поливу, тому що їм сухо-сухо-сухо, потім бах, багато-багато води, вони набирають, клітини не витримують, вони лопаються. Відбувається не дуже гарна ситуація, тому насправді краще давати потроху якомога частіше. Як коли у вас зневоднення, ви теж не одразу 2 літри води, а потрошку, потрошку, <laughs> щоб організму було краще. І те саме правило я використовую насправді для підживок. Якщо я знаю, що, наприклад, оце добриво розраховано на те, що воно містить в своїй дозі потрібну кількість речовин на місяць, і його треба давати раз на місяць в такому дозі, щоб покрити потребу рослини в цих речовинах, то я люблю розбивати, наприклад, на 4, давати 1/4 дози, що допомагає мені зберігати коріння, не боятися, що я там попалю, що будуть якісь залежі сольові, які будуть палити коріння. Так? Плюс я даю рівномірно і поступово, і орхідея весь час отримує. Це корисне. Так? І я видаю оцю потрібну норму на місяць за 4 рази, раз на тиждень потрошечку. І я помітила, що це також допомагає їм краще рости, краще засвоювати це все. Бо коли ти бахаєш один раз багато, раз на місяць, то вона, по-перше, не все забирає, що ти даєш, вона забирає тільки скільки вона може, наскільки в неї хватає коріння, да, щоб натягнути і зберігати в собі. І вона там зберігає в собі, і потім вже розподіляє з часом на ті рости, які ростуть. Але вона не може, наприклад, інколи взяти все те, що ти дав. А коли ти даєш поступово, вона весь час отримує потрібні шматочки. Ну, це як поїсти. Можна сісти і зранку з'їсти сніданок, обід, вечерю і перекуси, а можна розбити це на весь день і якось трошки приємніше <laughs> стає, правда? Так, це таке, якщо вже зовсім просто. От, і ну, якось мені так здається, і я от бачу, що в мене так орхи почали рости краще. От, тим паче, що є елементи, наприклад, які не є мобільними, і коли щось починає рости, вони не можуть перейти з старих частин в нові частини. От, і це кальцій той самий, так, про який я дуже часто люблю поговорити. Плюс, якщо ви хочете позитивний приріст, і щоб у вас, наприклад, старі бульби жили по кілька років, То вам не треба, щоб молоді рости забирали сили у старих бульб, тому що тоді стара бульба відмирає, поки росте нова. І це не є позитивний прирост, так? А інколи буває негативний, коли виростає одна, а помирає дві. Це взагалі біда. От, тому краще поступово давати оці потрібні елементи, щоб новий рост нічого не забирав у старих ростів. І тоді всі будуть щасливі, класно рости. Почала про одне, розповіла ще купу всього. Сподіваюся, ви додивилися до кінця, бо в кінці була додатковим бонусом, як на мене, корисна і цікава інформація. А на цьому сьогодні все. Слава Україні! Всім пока-пока.